України є майданчик Парламентської асамблеї НАТО. Чому важливий? Треба казати абсолютну правду. Без НАТО, без допомоги Сполучених Штатів, без допомоги наших партнерів Україні буде набагато важче. Якщо взагалі Україна буде. І тому боротьба за те, що для НАТО це не є просто допомога Україні. Я навіть звернувся до них з проханням не використовувати більше термін «допомога Україні». <clears throat> Використовуйте, будь ласка, інвестиції в власну безпеку. Друга позиція, що це ключовий елемент саме парламентського діалогу, парламентської дипломатії, які абсолютно більшість країн-членів НАТО вважають найбільш визначальними. І, звичайно, що вони з великим непорозумінням ставляться до того, що в Україні в парламенті існує travel ban, коли парламентарям треба питати дозвіл в Офісу президента для того, щоб брати участь в таких визначальних для майбутнього України, визначальних для безпеки України міжнародних заходах. Це є абсолютно неприйнятно, і на сьогоднішній день наша боротьба за НАТО має бути продовжена на всіх рівнях. Я сьогодні хотів би тут бачити посла України при НАТО. Я сьогодні вважаю, що відсутність згадки про п'яту статтю Вашингтонської угоди сорок дев'ятого року для України це є послаблює резолюцію, це є недопрацювання. І я вважаю, що в даному випадку ми маємо на сто відсотків використовувати ці можливості. Ще раз підкреслюю, це координація санкцій, це зброя, це спільні інвестиції в оборонну промисловість, це вторинні санкції проти країни, компаній, які допомагають Росії обходити це, це припинення транзиту через територію України російської нафти. І взагалі основний меседж, який я на сьогоднішній день довів, що НАТО, Європа, Сполучені Штати і весь цивілізований демократичний світ має навчитися жити без російського газу, має навчитися жити без російської нафти і має навчитися жити, врешті-решт, проти авторитарної, диктаторської і агресивної Росії. Не маємо що робити в цивілізованому світі.
Петро Олексійович, я приїхала до Любляни напередодні і мала нагоду побувати на кількох комітетах, важливих для України. І ви знаєте, Україна була такою нескрізною темою усіх доповідей, усіх зустрічей і розмов. Скажіть, будь ласка, чи цього достатньо? Наскільки високо стоїть це питання?